Так, відбувається реєстрація членів комісії з питань прав людини, законності та депутатської етики. Е, Так, присутні у нас троє членів комісії. Комісія повноважна, тож е, розпочинаю, розпочинаємо роботу комісії з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики, регламенту та місцевого самоврядування. Сьогодні у нас двадцять шосте травня дві тисячі двадцять п'ятого року і м, перше голосування – це за порядок денний. Сьогодні у нас до, по порядку п'ять питань. Е, Всім роздані на руки, прошу проголосувати. Так, проголосовано в цілому. І перше питання порядку денного – це питання щодо рекомендації до розгляду сесії Городенківської міської ради. Питання про інформацію Городенківської міської територіальної виборчої комісії про реєстрацію депутата Городенківської міської ради восьмого демократичного скликання Тучак Тамари. Доповідає Музичко Любомир Володимирович.
Доброго дня, шановні колеги-депутати. Сьогодні на порядку денному у нас питання про інформацію Городенківської територіальної виборчої комісії про реєстрацію депутата Городенківської міської ради восьмого демократичного скликання Тучак Тамари Юріївни. Як ви всі знаєте, у зв'язку з достроковим припиненням повноважень нашого колеги-депутата Івана Єфимовича Антошка вчинені відповідно до чинного законодавства певні дії, так і пропонується даним проектом рішенням взяти до уваги інформацію Городенківської міської територіальної виборчої комісії про реєстрацію депутата міської ради восьмого демократичного скликання Тучак Тамари Юріївни, яка додається відповідно до єдиного списку. Тучак Тамара Юріївна, вісімнадцятого <clears throat> січня п'ятдесят дев'ятого року народження, освіта вища, член політичної партії «Європейська солідарність», директор комітету позашкільної освіти, дитяча музична школа Городенківської міської ради. Фактично постанова є у вас на руках. <clears throat> Територіальної виборчої комісії Коломийського району Івано-Франківської області, Городенківської міської. Так, я думаю, що це технічне питання, тут немає ніяких моментів. Прошу даний проект рішення схвалити і рекомендувати до розгляду на сесії.
На сесії, якщо будуть якісь запитання до Тамари Юріївни, задасте. Вона працює в нашій структурі вже дуже довгий час, ви її всі знаєте прекрасно, так. <clears throat> Ну і настав час такий, що треба ще е, взяти на себе її повноваження е, депутата міської ради. Я думаю, що тут немає ніяких моментів. Діємо згідно чинного законодавства, згідно технічне питання. Дякую.
Дякую, прошу голосувати. Проект рішення рекомендовано до розгляду сесії. Наступне питання, друге по порядку. Про внесення змін до рішення міської ради від дев'ятнадцятого одинадцятого двадцятого номер дев'ять про затвердження персонального складу та обрання голів постійних комісій Городенківської міської ради. Доповідає Любомир Музичук.
Шановні депутати, відповідно до зміни нашого кількісного складу, так і по персоналіях депутатського Городенківської міської ради, відповідно і рішення у кадровій політиці по постійних депутатських комісій, по їхніх членах. Пропонується даним проектом рішення відповідно до, до попереднього рішення до визнання повноважень депутата Тучак Тамари Юріївни. Пропонується наступним проектом рішення внести зміни до рішення міської ради від дев'ятнадцятого одинадцятого дві тисячі двадцятого року номер дев'ять про затвердження персонального складу та обрання голів постійних комісій Городенківської міської ради, а саме пропонується вивести Чупруна Василя Степановича зі складу постійної комісії міської ради з гуманітарних питань, соціального захисту населення та молодіжної політики, ввести Чупруна Василя Степановича у склад постійної комісії міської ради з питань фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва, а Тучак Тамару Юріївну ввести в склад постійної комісії міської ради з гуманітарних питань, соціального захисту населення та молодіжної політики. Е, ну, так само тут ніби питань ніяких немає, тоді по політичних партіях так ми зробили відповідно квоти, що від кожної політичної партії є у нас представник у місії бюджетній. Я думаю, що це справедливо, і якось прозоро, і нормально, і так, так би було добре. Прошу даний проект рішення рекомендувати також на затвердження сесії міської ради.
Так, голосуємо.
Рекомендовано до розгляду. Третє питання про схвалення проекту договору про співробітництво. Любомир Володимирович.
Е, Про що йдеться? Е, Фактично, це вже, мабуть, що друга чи третя сесія, так, в зв'язку з тим, що потрібно забезпечити нам виконання окремої у сфері забезпечення діяльності фахівців супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. У нас є фактично вже попередньо працівники на віддалених робочих місцях в, з Гвіздця і з Підгайчиків. Ви пам'ятаєте, що ми ці договори затверджували на сесії міської ради. Нарешті є вже такий проект договору про співробітництво від нашої найближчої громади, це Чернелицької. Даним проектом рішення пропонується схвалити проект договору про співробітництво Чернелицької селищної територіальної громади через Чернелицьку селищну раду в особі селищного голови Скрипюка Івана Миколайовича та Городенківської міської територіальної громади через Городенківську міську раду в особі міського голови Кобилянського Богдана Миколайовича у формі делегування виконання окремих завдань у сфері забезпечення діяльності фахівців супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. І доручити Городенківському міському голові підписати договір та встановити, що Чернелицька селищна рада на Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури України відповідні е, установчі документи. Е, вони фактично е, рахуються в нас на роботі через те, що в нас є е, соціальний центр, е, фактично, а в тих громадах такого центру немає, і вони так якби прикомандировані до нас, але працюють на робочих місцях е, у своїх рідних територіальних громадах, а зарплату їм виплачує відповідно Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури України. У нас тут немає витрат ніяких. Фактично, це все для того, щоб проводити супровід ветеранів, надавати відповідно послуги, адаптувати їх, соціалізувати. Після того всього, що вони пережили, я думаю, що це на сьогоднішній день дуже важливе таке болюче питання, і в цьому ми маємо взяти так само свою участь. Я пропоную вас погодити даний проект рішення і рекомендувати його до розгляду на сесії міської ради.
Так, прошу голосувати.
Рекомендовано до розгляду сесії. Наступне питання четверте про внесення змін до рішення міської ради від нуль п'ятого десятого двадцять третього номер сімнадцять десять двадцять дев'ять дріб двадцять двадцять три про затвердження переліку адміністративних послуг управління Центру надання адміністративних послуг апарату міської ради. Доповідає Зрілий Роман Романович, начальник управління. Як бажаєте, Роман Романович?
Доброго дня. Ну, питання чисто технічне. Йдеться про адміністративні послуги, так звані ветеранські послуги, комплексна послуга, там дев'ять послуг, які фактично вже надаються Центром надання адміністративних послуг Городенківській міської раді. Згідно чинного законодавства вони повинні бути включені в перелік адміністративних послуг.
Зрозуміло.
Ну, перелік, я ж кажу, витяг ветерана, там дев'ять послуг. Перелік поданий.
Типу як пакет, так?
Так.
Зрозуміло. Ще буде запитання?
Дякую. Що по переліку двісті сорок один ми тридцять шість послуг. Ну, переказу я можу вам. Вони висвітлені на сайті, вони в інформаційному стенді, в усіх.
Зрозуміло. Дякую. Голосуємо. Рекомендовано до розгляду. Ну і п'яте питання останнє про внесення змін та затвердження статуту комунального некомерційного підприємства Городенківська багатопрофільна лікарня інтенсивного лікування Городенківської міської ради в новій редакції. Доповідає Бойцун Іванна Борисівна.
Добрий день. дванадцятого лютого двадцять п'ятого року відбулося засідання Ради національної безпеки і оборони щодо додаткових заходів щодо забезпечення доступності лікарських засобів. Воно введене дію указу президента відповідно дванадцятого лютого. Згідно з цим разом ми отримали лист Департаменту охорони здоров'я щодо створення аптек структурного підрозділу комунального закладу нашої лікарні. Це націлено на те, щоб запровадити мінімально низькі надбавки на Ліки, лікарські засоби, вироби лікарського призначення, що планується реалізувати. Враховуючи викладене, ми також отримали лист Департаменту охорони здоров'я щодо започаткування процесу створення аптек. Відповідно, з цим нам треба ввести, внести в статут зміни, оскільки такого виду діяльності, як аптеки, в нашому статуті не передбачено. Відповідно, подали відношення на сесію, щоб розглянути це і внести зміни до статуту. Наразі у нас питання стоїть внести зміни, <laughs> відкрити і зареєструвати відповідний, відповідний вид діяльності. Так. А вже, напевно, це буде десь вирішуватися. Так.
Добре, дякую. Голосуємо тоді. Рекомендовано до розгляду. На цьому порядок денний вичерпаний. Всім дякую за роботу.
Без вас і нам.